Всім привіт! Кожній людині, кожна людина має властивість знецінювати себе, своє життя і свою працю. Але Господь Бог, Він постійно намагається возвеличити людину і підняти її ем, на той рівень, якого, який Він її створив. Тому в Біблії Матвея п'ять чотирнадцять пише: «Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на вершині гори, і не запалюють свічника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить він у всім домі». Тому Господь Бог, Він, Він підкреслює, що ми є світло, ми повинні нести оте Слово Боже поміж люди і просвіщувати ті серця людські і доносити ту любов Божу. І далі пише, що отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Тому Господь Бог, Він, Він дуже любить кожну людину. Він дуже хоче, щоб кожна людина врятувалась від пекельних мук. Тому кожна люд... кожен в житті має призначення від Бога. Це є просвічувати ті сердечка людські, допомагати кожній людині пізнати те Слово Боже, допомагати кожній людині е, потрапити в Царство Небесне. Бо Господь Бог, Він хоче, щоб людина помирала. І тому е, наше призначення всіх в житті це є бути світлом для світу і, і просвічувати кожну людину, і пояснювати, що Господь Бог є, і Він дуже всіх любить. Тому вірте, Бог любить кожного, немає значення. Грішні люди, ми маємо можливість покаятись. Є слово, таке, є таке поняття, як покаяння. І тому Господь Бог любить кожного. Тому бережіть себе, будьте мудрими і вірте Богу. І Господь Бог дасть те спасіння. Амінь.